Как настрой перед программой?
Дякую.
Кого видите сегодня основным своим оппонентом?
Побачимо. Опонент мій основний – інфляція, грабунок людей, злодійська влада, Гонтарєва – кращий банкір всіх часів і народів, Шокін – кращий прокурор всіх часів і народів, уряд найпрофесійніший. Зубожіння і жебратство – от хто наші головні опоненти.
Сможет ли остаться та же самая коалиция, если будет другой премьер-министр? И вообще, возможен ли такой вариант?
Та ж сама коаліція бути не може, тому що це імпотенти. Наша країні імпотенти в коаліції. Туди треба дати е, енергії радикальної партії, нову коаліцію.
Так возвращайтесь в коалицию.
Ні, ні, ну куди? Ну як ми можемо вертатися на кладовище? Ні, це треба створювати нову коаліцію, нову коаліцію. І ми готові бути мотором і стержнем цієї нової коаліції. Ми готові, ми пропонуємо свою програму дій, хай кожен вийде з претендентів і запропонує свою, запропонує свою програму.
А коалицию в рамках этого же парламента или должны быть перевыборы?
Ні, я вважаю, що є можливості в цьому парламенті зробити коаліцію. Що ті вибори? Голосуй, не голосуй, все одно получиш шайбу. Тому треба заставляти, щоб ця працювала. Не вміють працювати – научимо, не хочуть – заставимо.
Кого Олег Ляшко берет в свою коалицию?
Всіх, хто усвідомлює ризики, які стоять перед країною, всіх, хто готові допомагати мені тягнути цього воза. Тому ми пропонуємо тим же фракціям, але з програмою дій.
Ну да. Так вы же говорите, что они импотенты. Я просто немножко не понимаю.
Я ж сказав, ми їм добавимо, ми їм енергії добавимо.
Это же те же люди.
Вони імпотенти без нас. А ми з них зробимо, зробимо, якщо з них ще можна щось зробити.
А как вы оцениваете действия нынешнего президента?
Мені неприємно давати оцінки президенту. Як неприємно було й отримувати оцінки інших президентів по моїй діяльності.
Что вы считаете своим главным достижением на посту президента?
Це був найкращий економічний період в нашій історії. Це найкраща соціальна політика, це найбільша зарплата, яку реальна, яка отрим-, яку отримували люди. Це трьохкратне збільшення національного бюджету, це шестикратне збільшення національних резервів валютних. Я думаю, що взагалі з двадцяти чотирьох років нашого буття це краще п'ять років.
Здравствуйте, меня зовут Инга Мезеря, это AfterLIVE. Программа о том, что происходит за кулисами шоу Савика Шустера. Здесь слово получают и политики, и народ Украины. А откуда вы к нам приехали и чего ожидаете от программы?
Город Киев. От передачи ожидаю правдивости, потому что многие телеканалы э, представляют какую-то информацию, ну, как сказку, да, очень много неправдивого. У Шустера на телеканале, ну, можно услышать вещи так, как они есть на самом деле.
Мы к вам приехали из Луганской области, город Северодонецк.
Чего ожидаете от нашей программы?
Вера в будущее. Все должно быть хорошо.
Ми з Луцька. Правди чекаємо почути. Справжньої правди.
С Ужгорода. Здравствуйте.
Чего ожидаете от программы?
Э, Узнать чего-то нового о политике, о политиках, ну и так далее.
Дніпропетровськ, Сосна Володимир Григорович. Хотілося б звернутися до депутатів з зверненням, якщо вам не важко, можете передати Добродомову. Було б добре. Хотілося, щоб в цій країні на кінець влада запрацювала на людей, а не тільки думала про свої кишені. Ось це головне. І треба було реформувати спочатку судову систему, а потім поліцію і міліцію.
Дякую. Ну, давайте.
Добродомов.
Хорошо. А где мы видим? О, Добродомов. Извините, Дмитрий, э, тут это вам звернення от наших, от нашей аудитории из Днепропетровска.
О, дякую. Але, але, але тут написано Олег Ляшко.
Значит, это, наверное, обоим, потому что человек попросил передать именно, да, Дмитрию Добродомову.
Добре. Добре, добре, дякую.
Но я думаю, вы когда прочтете, можете передать Олегу Ляшко.
Хорошо.
Сегодня гости Шустер Лайв обсуждают стремительно падающий курс национальной валюты. Какая гривна по карману украинцам?
В начале года очень авторитетный еженедельный журнал «Экономист» опубликовал такую статью о индекс Биг Мака. Но это они придумали в восемьдесят шестом году. То есть, ну, Биг Мак – это универсальный товар, который продается везде. И доллар. И вот сколько стоит Биг Мак в долларовом эквиваленте в разных странах, и так высчитывается, какой должен быть курс в той или другой стране. И вот они пришли к выводу, что Украина, что доллар в Украине должен стоить семь и три десятых гривны.
На ваш взгляд, реальный курс гривны в этом году какой он?
Желаемый курс. Это тот курс, при котором Украина будет развиваться. Так вот, нужно укреплять курс гривны. Я бы хотел, желаемый для меня, это был бы пятнадцать-четырнадцать гривен, может быть, тринадцать гривен за доллар.
Желаемый это какой?
А ожидания пессимистического характера, связанные с бездеятельностью правительства, это, конечно же, тенденция будет падения, будет продолжаться, она заложена, ничем не отличается от того, что было в предыдущем году. Правительство наше не производит никаких изменений, модернизации <laughs> ему, наверное, не нужно, и поэтому мы будем иметь в конце года где-то тридцать пять, наверное, гривен. Это хороший такой еще э, случай.
Наш прогноз на текущий год э, есть девальвация примерно от десяти до максимум двадцати процентов. Почему столько и от чего будет это девальвация?
То есть максимум двадцать, это значит тридцать гривен за доллар.
Да, максимум, максимум курс тридцать, но он будет где-то, в, в, если в прошлом году он двигался с двадцати одного до двадцати четырёх, то в текущем году он будет где-то в диапазоне двадцать четыре, в первом полугодии двадцать четыре двадцать семь.
тридцать долларов. А, а Томаш, а скажите, а вот когда мы так обсуждаем, по словам Гонтаревой, мы панику создаем?
Нет, я не думаю, если мы квалифицированно это обсуждаем между людьми, которые понимают, о чем говорят, то мы панику не создаем.
На самом деле самое мерзкое, что начиная с две тысячи восьмого года, когда обвалили доллар с пяти до десяти, потом вернули на восемь, что уже тогда была эта спекуляция. Это тогда вот здесь у Савика Шустера пылала премьер Тимошенко и я, тогда как гражданское общество, э, мы говорили о том, что раздавались рефинансирование банкам. Эти банки выводили валютой деньги и потом э, говорили, что они не платежеспособны. Если нету э, кредитования экономики, а если мы банки, если банкиры не могут работать на кредиты, да, то есть они не понимают, как они будут завтра его непонятными э, экспертными оценками их могут сделать, уничтожить. Она сейчас поставила задачу практически, что должны ликвидировать все обменные пункты. То есть она считает, что тогда будет чище. Вы можете представить, если не будет обменных пунктов, насколько <laughs> подорожает валюта? То есть мы будем снова по подъездам ее покупать. То есть есть очень много вещей, которые совершенно четко дают понимание. Это продуманный план э, обогащения группы людей. Как в две тысячи восьмом был, никто не понес за это наказание. И то же самое продолжается сейчас.
Як тільки втік Янукович, ну я як людина, яка знає фінанси, міжнародні фінанси, банківську справу, намагався зустрітися з лідерами, з Турчиновим, з прем'єр-міністром і сказати їм одне: зупиняйте банківську систему. Тому що я впевнений, з країни вже тікає Приблизно п'ять-шість мільярдів доларів. Втікли люди, за ними тікуть капітали. Зустрічався навіть з прем'єр-міністром, з головою тодішнім Нацбанком. Ну, вони не розуміли, навіщо нам зупиняти. І отак з країни втекло приблизно десять мільярдів доларів за один місяць. За моїми прогнозами, курс тоді долара мав би впасти приблизно до дванадцяти гривень за один долар. Нагадую, він був вісім. І тому я оцінюю, ну, оце вклад Януковича в падіння курсу, це і є ця втеча капіталу. План, вклад Путіна – це десь п'ятнадцять гривень за один долар. А все, що вище, це вже вклад нашого Національного банку і нашого Кабінету міністрів.
У нас немає підстав тримати таку слабку гривню, як вона зараз є, чи є той історичний мінімум тридцять і одна десятих, що було в минулому році. Цьому нема зовні абсолютно оправдань ніяких.
Ну, двадцать четыре и десять, то, что принял, то, что приняла Верховная Рада для бюджета этого года, это можно выполнить? Или?
Абсолютно. Це дуже просте завдання. Якщо мати на увазі, що в нас сто мільярдів доларів ходить поза системою, очевидно, якщо ми дамо правильну відповідь на діалог з людиною, з бізнесом, як мобілізувати ці кошти, як їх не обкладати податками, як вони сьогодні обкладаються. Звісно, багато чого можна зробити на оздоровлення гривні. Я переконаний, три-чотири гривні посилення при здоровій новій економічній політиці державі з більш-менш культурним дефіцитом державних фінансів і бюджету – це зовсім, зовсім досяжне завдання.
Все бегут туда. Сейчас будут все бежать обратно, да?
А вы выбежали потому что все или потому что вам надо?
Эм, ну, там очень тяжелая атмосфера, наэлектризованная. Не так-то просто сидеть в этом кругу, заколдованном, я бы сказал, кругу. Потому что очень большая ответственность, и тут ринг, то есть все время нужно ожидать удара, условно говоря. Ну, то есть вызова или предложения, или реакции и так далее. Но это отличает эфир, он напряженный. Не очень легко в этом эфире.
Ну, в коридоре поспокойней.
Ну да, нужно же сбросить с себя всю эту наэлектризованность.
Главная тема мировой политики этой недели – британский суд обвиняет Россию в ядерном терроризме. Вчера, двадцать первого января, судья-дознаватель Высокого суда Лондона сэр Роберт Оуэн представил свое решение по итогам публичных слушаний по делу об убийстве бывшего сотрудника Федеральной службы безопасности эф эс бэ России Александра Литвиненко. Обнародованный отчет не предусматривает судебный вердикт, а содержит факты, которые теперь считаются доказанными с юридической точки зрения. То есть вот почему я сказал, что Россия таки обвиняется в совершении акта ядерного терроризма. И еще один небольшой материал, который как раз связывает с Украиной то, что произошло в Лондоне. Это материал си эн эн.
Отравление Литвиненко не единственный случай. В две тысячи четвёртом году во время президентской кампании серьезно заболел Виктор Ющенко. Как позже выяснилось, в его организме был обнаружен диоксин.
Що стосується вбивства Литвиненка, тоді з сьомого року, як я перейшов в ес бе у з дипломатії, я почав з того, що налагодив міжнародні зв'язки. В тому числі я зустрічався із Березовським Борисом. І він в сьомому році багато що корисного сказав під час, під час таких зустрічей, що вплинуло на ефективність роботи нас тоді як спецслужби, то що я організовував, все ж таки розслідувати отруєння кандидата в президенти Ющенка. Все це було на кінець дев'ятого року зібрано, передано до Генеральної прокуратури, я сам за це відповів, і для того, щоб передали в суд. Для чого? Для того, щоб головних підозрюваних викликати в суд. Тоді ще не було закону про заочне засудження, але судовий процес, щоб відбувся, і потерпіли в справі на той час Віктор Ющенко, отримав все ж таки захист і судове рішення. Так не сталося. Згадайте, що прийшов Янукович, прийшов Пшонка, тут, тут же матеріали поховали. І я пам'ятаю, перше, що вони робили, я зразу заяву написав Януковичу, що я йду з посади. Почали, вони почали мене викликати на допити і казати, відмовтесь від цієї версії, що це ви розслідували. Ці матеріали хутко або знищили, або поховали, які ми зібрали доказові. І, власне, в державі так отруєння це і не отримувало судового рішення.
Вы верите, что истинные виновники вашего отравления будут названы и понесут наказание?
Ну, у мене така етична відповідь. Знаєте, ті люди, які були причетні до мого отруєння, а, з жовтня дві тисячі четвертого року знаходяться в Росії. Знаєте, Українська прокуратура заморилася запити про їх екстрадицію писати до Російської Федерації. Очевидно, такого роду злочини розкриваються дуже тяжко. Але мені здається, що той прецедент, який сьогодні ми маємо, коли Високий англійський суд виніс таке рішення про злочину, по злочинах російського керівництва, мені здається, це той прецедент, який безумовно підштовхує <clears throat> не тільки там національні позиції, але й світову громадськість до розуміння того, з яким злом ми маємо насправді справу. Тому що російська політика загрожує не тільки Азербайджану, чи Грузії, чи Молдові, чи Україні. Звісно, це проблема світу.
Государственная фискальная служба продолжает настаивать на том, что студия Савика Шустера уклоняется от уплаты налогов. Савик Шустер заявляет, налоги платим сполна.
Я уже говорил о том, что нас проверяла налоговая служба. По результатам проверки нас обвиняют в нарушениях на сумму более тринадцати миллионов гривен. Возбуждено уголовное дело. Мы не нарушали законов и актом проверки не согласны, поэтому мы его обжаловали. И вот как проходило рассмотрение нашей жалобы в Главном управлении Государственной фискальной службы во вторник, девятнадцатого января.
Я Николай Ковтуненко, руководитель пресс-службы Д Ф С города Киева. Главное управление фискальной службы уведомило непосредственно студию Савик Шустера в том, что мы средства массовой информации на рассмотрение скарг допускать не будем в связи с тем, что статья двадцать первая закона про информацию, статья двадцать первая Налогового кодекса нам запрещает информировать э, непосредственно средства массовой информации и э, относительно третьих лиц, участников процесса.
Ви не можете визначати закриті чи відкриті.
п'ятнадцять представників Д Ф С. Ми ведемо дискусію з того приводу, що державний телеканал закуповував у всіх по дванадцять гривень. Про що ми дискутуємо? Де ми шукаємо порушення? Державний телеканал купляв у всіх по дванадцять гривень. Що комісія може обговорювати? Поясніть мені, будь ласка, пане головуючий. Якби це були приватні суб'єкти, якби це було ухилення, питань немає. Державний телеканал купує у всіх по дванадцять. Де ми шукаємо порушення? п'ятнадцять представників Д Ф С, які отримують кошти платників податків. Ми обґрунтовуємо, що нам потрібна така кількість перевіряючих. Для чого?
Господарською діяльністю підприємства ТОВ «Савік Шустер Студія» є створення аудіовізуальних творів, виробництво програм. Концепція виробництва програми «Шустер Лайф» передбачає в програмі участь аудиторії у кількості ста чоловік, які репрезентують все населення України.
Ми ні в якому разі не ставимо під сумнів наявність людей, ста чоловік в кількості в аудиторії. Але предметом вашого договору була не тільки наявність ста якихось там чоловік в аудиторії, а кількісний і якісний склад цих учасників. Бо ці учасники формують думку практично всієї країни. Так? І це є, наскільки я знаю, і ви про це згадували, принциповим питанням цієї передачі.
Наконец мне стало все понятно. Аудитория. Вот проблема. Да. На- начинаем.
Решению.
Власть боится народа. Но самое интересное, что качество аудитории волнует фискальную службу. Она тут при чем? Да, это кошмар. Так вот, я вам скажу такую вещь. Наша аудитория вот того двадцать первого февраля две тысячи четырнадцатого года, когда Пятый канал мы давали в открытом доступе, мы решили, что надо выходить в эфир, нас же не пускали, и Пятый канал взял. Тогда было голосование, оно было таким, пророческим. Вспомните. Должен ли президент уйти в отставку добровольно? Мы получили восемьдесят семь процентов «да». Вот восемьдесят четыре, простите, пожалуйста. восемьдесят четыре процента нашей аудитории, всей Украины, я настаиваю, да, вся Украина, и я верю нашим социологам, сказали «да, Янукович должен добровольно уйти в отставку». На следующий день он уехал. Это голосование не вызвало никаких сомнений. Вызывает сомнения отношение народа к нынешней власти.
Что для вас значит программа Савика Шустера?
Город Ладижин Вінницької області, Вим'ятніна Неля Васильівна. Е, ну, дуже справедлива програма, дуже в ній познається політика, навіть для такого небивалого чоловіка. І е, надежда і віра на будущее. Вот как-то так.
Хочу констатувати одне, що ця справа є замовною, ну, вона відчувається, вона просто є замовною. Так, ми, ми це прекрасно всі маємо усвідомити. Але я нагадаю, що захист свободи слова і свобода слова є одною з засад демократичного суспільства і нашого входження в Європейський Союз. Там таке неможливо.
Я э, из Киева, моя фамилия Швед Валентина. Я, вы знаете, я обожаю эту вашу программу. Это не то, что там мне как-то кто-то... Я иду с душой сюда, потому что я знаю, что здесь выясняют такие вопросы, которые в жизни нам необходимы в данное время. Самые актуальные.
Мені здається, це один із спосіб, способів повпливати на редакційну політику.
Якщо, знаєте, дорікають людей, що вони чи не так голосують, чи не по тому порядку, який прийнятий, або ще якісь другого характеру зауваження, я не думаю, що це компетенція державних фіскальних органів. Я переконаний, що це право студії, право програми. Це ваша власна політика.
Что для вас наша программа?
Мгм. А- Александр Нагорный, ну, в данном случае в Киеве пока временно. А передача, ну, посмотреть политиков ближе, посмотреть в их честные или нечестные глаза, ну, узнать какие-то новости вживую, а не с телеэкрана.
Це замовне. Це все зрозуміло. Я за, колись очолювала спілку аудиторів України. Маючи зараз нагоду і завтра зателефоную, я звертаюсь до порядних аудиторів. Давайте зараз е, об'єднаємось і зробимо професійний захист е, щодо податкової перевірки. Це потрібно мати інше питання. Бо політики і всі, хто займається свободою слова, це одне питання, а це не можна залишати. За це треба бити по морді. Або по рижим ушам, ті, які там видно.
Имя, город, и скажите, что для вас, что для вас значит Шустер Лайв?
Одесса, Ольга. Для меня очень много значит. Шустера мы обожаем все. Все эту передачу все смотрят.
А на ваш взгляд, истинная причина нападок на студию Савика Шустера?
Я думаю, що це очевидно. Політичні мотиви – це через позицію Савіка студії, тому що кожен може прийти і висловити свою думку. Зрозуміло, що владі це не подобається. Ну, не подобається, ну так, знаєте, як кажуть, не кивай на зеркало, коли рожа крива. Так бути демократичною владою, бути об'єктивною владою, і тоді і робіть для людей, не крадьте, не брешіть, і тоді вас менше критикуватимуть. А то вони замість того, щоб не вчиняти дії, за які їх будуть критикувати, вони вирішили вимкнути тумблера, тобто заглушити Шустера. Ну, нашу пісню не задушиш і не уб'єш, тому я от сьогодні вніс гроші на студію Шустера і закликаю всіх це зробити. Ми їх будемо бити довгою гривнею. Тобто людям треба профінансувати Шустера, і тоді Шустер буде незалежним каналом ні від олігархів, ні від політиків, ні від влади, а лише від громадської думки, від глядачів.
Тенденції того, що писали. Кажу абсолютно серйозно, Кількість гадості абсолютно мінімальна. І люди прислухаються до того, що говорили, і навіть пробують аналізувати. Я не співаю дифирамби, я кажу те, що є. Люди дивилися, люди пробували розібратися в тому, що відбувається після того, що ви говорили. Я мусив це сказати, тому що це є реакція інтернету. Ну, звичайно, парочка, які мусили розказати про Ющенка зрадника, це, це обов'язково, але їх абсолютний мінімум.
Виктор Андреевич, в следующих президентских выборах будете участвовать?
Ой, це не, це не до сьогоднішнього вечора питання. Я думаю, зараз не про те нам треба говорити. Я думаю, що нам треба відчути, що ми як країна, як нація стоїмо на краю провалля, і нам треба знайти в собі сили зараз побачити план, побачити ту стежку, дорожню карту, як з цього виходити. Я б скоріше говорив би про це, тому що а, якщо цього не буде, нам ніхто не допоможе. Наша доля в наших руках.
Дмитрий, впечатление от программы?
От мені, мені надзвичайно сподобалося, що було менше політиканства, було більше фахової розмови, фахових людей. Десь, можливо, складніше, десь простіше, але пояснили, що насправді відбувається в державній політиці, фінансовій державній політиці, а не просто, що нас крадуть. Ми це всі розуміємо. Ми, ми розуміємо, ми розуміємо, хто винен. Я сьогодні почув, що робити. Оце, але, на жаль, я розумію, що ні цей уряд, так, ні цей Нацбанк, а, цього, це прекрасно, до речі, знають, це найстрашніше, але цього не роблять. Оце найжахливіше, безперечний а, висновок. Але люди мають розуміти, інструменти є, можливості є, нема волі. А чому немає волі? Крадуть.
С какой эмоцией вы покидаете студию? С эмоцией страха за завтрашний день, надежды на завтрашний день или унижения, того же унижения из-за условий, в которых вы живете? Было у нас семьдесят четыре надежды, восемнадцать унижения, восемь страха. А стало? Стало гораздо больше страха. Ну, в общем, нагнали мы страха сегодня. Да?
Все-таки страха стало больше. Это в первую очередь гривна. Почему люди так испугались?
Ну, я не думаю, что они испугались Полония две тысячи двести десять. <laughs> Я думаю, да, я думаю, гривна. И, в принципе, у нас в программе очень часто говорятся очень умные, правильные вещи, которые потом к жизни, как оказывается, никакого отношения не имеют.
То есть это не воплощается в жизнь. И поэтому, когда вот, я думаю, что гривна немножко испугала, да. Потому что когда начали говорить, что в принципе нет экономической стратегии, нет видения, что ничего не производим по большому счету, ничего не продаем, потеряли конкурентоспособность. Да, люди это чувствуют, я думаю, тут наступает немножко страх за себя, за своих детей, за внуков. Я думаю, да, я думаю, вот в этом контексте.